Ось таких ципочок ми сьогодні купили. Завжди купляємо бройлери, коли, ну, під осінь, коротше говоря. Завжди купляли або середина серпня, або у вересні. І нічого я їм не даю, ніяких аптечок не беру, нічого я їм не беру. Беру тільки хороший корм, ЦХВ. Бо на цьому кормі ми скільки раніше держали бройлерів і кормили, то мені дуже він подобається. Зараз я покажу, як він виглядає. Так виглядає цей корм. Ми і раніше ним користувалися. Тільки є предстартовий, а є стартовий. 10 днів ми кормимо, годуємо предстартовим, а потім даємо вже стартовий. Перше я показувала вам ЦХВ, який ми купляємо каченятам. А ось це для бройлерів. Він трішки відрізняється. Ось. Ось такий корм. Сидить моя собака, постійно заглядує туди до курчат. Очей з них не зводить. Постійно стає на задні лапи і заглядає туди. Сторожує, щоб ніхто не вкрав. <laughs> Да, Лота, да? М'ясо там росте, да? Вона знає, що це таке. Всім великий привіт. Сьогодні чоловік їздив, купив бройлерів, бо треба ж запастися на зиму м'ясом. Завжди ми беремо курчат не навесні, а осінню. Тому що от завжди вони виходять набагато краще осінню. І ніколи я не даю їм випойку, не беру навіть аптечку.
Хоча воно в мене раніше завжди було, коли ми займалися бройлерами, завжди була аптечка на всякий случай. Але ж останнім часом ми не держимо бройлерів, бройлерів тільки беремо для себе. І вигодовуємо качок, бройлерів. В цьому році я взагалі хочу вирізати усе, на зиму нічого не залишити. Ні курей, ні качок, нічого. Тому що це, що вони лупляться, одне, потім друга качка, потім третя, десята, п'ята. І потім вони друг з дружкою б'ються, більші менших б'ють. То ми в цьому році вирішили вирізати всіх і просто потім купити всі зразу, щоб зразу викормити і їх, ну, порізати і покласти в морозилку чи тушонку, чи що там ми придумаємо. Зараз уже ми не займаємося на продаж птицею. Птицю зараз не держимо для продажу. Зимою ми будемо відпочивати, тому що влітку ми дуже тяжко працюємо, то вирішили, взимку будемо віддихати. Залишиться тільки коти й собака. Все. <laughs> Раніше я думала, що як же ми будемо жити без свиней. Тоді якось привикли. Потім у нас була дилема із коровами. Ну як же ж, все життя продержали тих коров, а потім як же жити без коров? Ви знаєте, привикли дуже швидко. Пройшов буквально місяць, і я вже про них забула і думати. Мені так добре було, тому що от коли на городі починається полив ввечері, починається якась робота, коли жара спадає, мені треба йти порати скотину. Так що нелегко нам, звичайно, далося це рішення, але я не жалкую. Жалкую тільки про одне, що я раніше це не зробила. Треба було ще раніше це зробити. Скільки здоров'я пішло на оце заготовку сіна, на оці каструлі, ці банки, оце все. Тому що ми ж самі переробляли і возили на базар. Так що от таке в мене <laughs> було, таке було життя, то мені зараз, ну, начебто і важкувато на городі, але це мені, це моє, мені це подобається. Хоча я люблю тварин, я дуже переживаю, коли вони там чи хворіють, чи ще щось, то мені з рослинами легше набагато.
Зараз покажу, що ми зробили сьогодні. Я сьогодні відправила чимало посилок. Копанку не копаю ще. Мені і пишуть, коли будете копати. Ну, ви розумієте, я вчора дивилася одного блогера, жіночка розповідала. Я з нею на всі 100 згідна. Вона поклала термометр на землю. І він показував більше 60 градусів. Земля так прогрівається. Коли викопать копанку в таку погоду, то трапляється опік коріння. Тому краще не ризикувати. Ось чуть-чуть похолодає, ну вже ж вересень завтра. Да, сьогодні вітаю вас із останнім днем літа, хоча нам дуже шкода. Я дуже люблю літо, дуже люблю весну. Ну і осінь, коли тепла, не промозгла така погода, то мені теж подобається. Так що вітаю всіх. Ось висадили, закінчили один бугор саджати лію цукрову. Уже якщо наросте лія цукрова, то десь на кінець вересня, можливо, буде в мене щось і ну, людям на продаж. Собі я висадила бугор, більше її саджати не буду, ну, тому що город не безрозмірним, і вже чоловік на мене кричить, ну скільки ж можна. Але ж мені все мало і мало, я ж хочу ще сорти якісь посадити, то, звичайно, економлю <laughs> місто. Так, і висадили пегас. Бугор пегасу, так що на слідуючий рік у мене буде розсада пегасу. Пегас – це ягода. Зацвітає вона десь на тиждень раніше мальвіни. Ну, ягода дуже смачна, дуже така аж чорна. І з середньої такої плотності дуже смачна ягода. Так що на слідуючий рік у мене вже буде розсада її. В цьому році у мене було, ну, чуть-чуть. Хто замовляв, то кой-хто вже отримав. Якщо ще щось наросте, то це буде на кінець вересня. Можливо, тим, що не вистачить мальвіни, то буде пегас. Пегас теж не уступає мальвіні, просто по срокам він трішки раніше, на тиждень, не більше.
І ще хочу виділити якийсь бугор, висадити фейт, теж пізній. І пізня в мене ось досадили ми вже бугор Крістіна. Це в мене буде 4 сорта пізніх на слідучий рік. Ну і ось Сірія, яка лапота, як лопухи. Але ж копнула, коріння невелике, тому що у нас засуха. Поливай, не поливай у таку жару, те, що полив, до слідуючого дня воно вже сухе. Я не знаю, як треба поливати, заливати, щоб отакі суховії, отаке пекло на вулиці. І також ми сьогодні накрили ще один бугор. Ще будемо тут робити бугор. Місце освободилося. Мальвіна ще не пускає в мене вуса. Так. Ось ми накрили бугор. Це бугор готовий для розсади, яка мені скоро приїде. Якщо вистачить, та должно вистачить бугру. Тому що на землі не хочу саджати. Дуже важко уход за нею, догляд робити, коли полуниця дуже низько на землі. Все ж таки, ну, важко дуже низько наклонятися і працювати. Все-таки на бугрі краще набагато. Особливо, коли була така в нас весна в цьому році, що дощі лили, не прекращались, то це було спасіння. Бугри там, де плівка лежала. Через плівку, да, через ці круглі отверстия, отвори, які є на плівці, де росте розсадка. Звичайно, туди трошки попадає дощ, але ж не так, коли зовсім воно відкрите. Та і на землі взагалі навіть мальвіна в цьому році дуже-дуже страждала від антракнозу. Тому треба бути на чеку постійно і робити профілактику. Ось тут теж у нас буде два бугри. Ось тут буде один, і отут ми приберемо цей рядочок. Ще в мене там стаканчиків трішки стоїть. Через тиждень я їх приберу, і тут все переб'ється, і буде знову тут бугри будуть. Ну і чоловік уже Перекладини он приварив наверху. Ну, вже майже, майже готові теплиці. Сказав, що зимою буде ще одну ставити. Капець якийсь. Увійшов у вкус чоловік. Каже, я буду, поки ще в мене сили є, буду робити ці теплиці, щоб нам було легше. Ну, да, звичайно, набагато легше. І не то, що легше, а просто там менше відходу. Не пропадає, наша праця не пропадає. А на землі дуже-дуже багато, коли починаються дощі, то оці заморозки, оце все, всі перепади температури, вони ж все впливають на наші рослинки. Тому будемо старатися все робити у теплицях. І зараз вже обіцяють нам трішки жара спаде, то, звичайно, буду ще ставити касетку, вже ставитиму в розсаднику, там уже все тепер вийде, тому що ну, температури такої дуже високої, я думаю, вже до 40 не буде. Хоча все може бути. Ну, хоча б вночі, ось зараз уже вечір, то стає трішки так прохолодніше, не так, як вдень. Вдень сьогодні було дуже, дуже жарко. Ну, обіцяють, що це начебто останній такий день дуже жаркий. Будемо надіятися. Завтра обіцяють дощ, то я дуже-дуже чекаю цього дощу, щоб пішов дощик і хоч трішки допоміг мені із цим поливом, тому що саме важкий у мене зараз полив. Навіть не бур'ян, а полив. Тому що все треба полити. І я навіть стакани не вспіваю знімати. Уже пора багато познімати, і я все не встигаю. Так що не. А, да, ще хотіла сказати, будь ласка, хто мені оплачує наперед посилки. Або скидайте квитанції, або хоча б пишіть, тому що є, скидають не на те прізвище, я потім не можу поняти, хто це мені переслав кошти, тому що посилок багато, людей багато, а коли приходить квитанція не з тим прізвищем, то я тіряюся, я не знаю, від кого мені прийшли кошти. Тому, будь ласка, відписуйтесь, якщо пересилаєте кошти.
І вже ось на ніч починаю відкривати свою розсадку. Все в мене вийшло на вулиці, все гарне. Як бачите, все, все хороше. Коріння вже там є. Після 18-ок тепер підкормлю монофосфатом калію, щоб хорошо наростав корінь і був гарний. Головне, щоб не пересихало нічого. Тут, де в мене було накрито чорним агроволокном, потім плівкою, а потім вже я накрила білим агроволокном, тому що якщо накрити плівкою, коли повертається сонце, воно світить і під плівкою дуже жарко. Тому накрила агроволокном. Під агроволокном полуничка чувствує себе набагато краще. Ось друга полуничка, яка в мене з самого початку була під агроволокном. Теж все зелене, усе пускає коріння. Відкриваю вже на ніч, вночі прохолодно. Зараз поллю із лієчки, отак, тому що за день вона просихає. Отак, легенько. І залишаю так на ніч. А завтра вранці накрию, коли сонечко зійде вже і буде світити. Отак. Ой, вже провітрюється. У прошлому році я цей спосіб розмноження, ну, вирощування розсади під плівкою попробувала вже дуже пізно. Ну, а в цьому році, звичайно, коли жара не дуже виходить, якщо поставить, якщо притінять чорним агроспаном або притінять картоном, картон ложила я на агроволокно, на плівку. Перші днів 3 треба обов'язково притіняти, поки вона пусте невеличке коріннячко. Потім підкормили і потрішку починаємо відкривати. Відкривати, я маю на увазі, щоб не було їй темно, щоб був доступ проміння сонечка, тільки не прямого. І все вийде.
Так що ось так. Завтра, якщо піде дощ, то будемо досаджувати тут полуничку. Все-таки я акцент роблю на Альбу. Все-таки в теплиці найкраще Альба виходить. Да, Азія теж дуже гарна. Вона просто така солодка у теплиці. Ну, вона і на вулиці солодка, але ж на вулиці вона може, коли йдуть дощі, то нападає антракноз. І, звичайно, багато відходів. Ну, а в теплиці, звичайно, дощу немає, тому в теплиці є в теплиці. Ще я в роздумах, чи саджати її в теплиці, чи ні. У мене один ряд є, один бугор прошлогодній посаджений. Хотіла пересаджувати, але подивилася, вона така гарна, така хороша. Не буду я її виривати, хай залишається на другий рік. Тому не знаю ще, буду я саджати в теплиці Азію чи не буду. Вона, да, вона гарна і вона урожайна, але ж по строкам це середній сорт. Це не ранній. Коли вже починається Азія, то ціни вже, звичайно, на ринку падають. І якщо Альба попадає в ціну, то Азія вже ніяк не попадає. Та і по урожайності Альба набагато, звичайно, вона урожайніша. Азія, навіть ягода, вона легша. Вона не міленька, вона крупна ягода, але ж по урожайності все-таки Альбу вона не переплюне. <laughs> Так що ось так. Хотіла показати виноград, ну, можливо, завтра покажу. Вже такі гроночки висять гарні. Уже ми смакуємо. Ми відмінили трішки базарі, тому що не встигаємо нічого. Перець обірвали, він наростає заново, то поки будемо трішки підроблятися вдома, бо вдома дуже-дуже багато роботи. Тому ось так. Сьогодні готую такий пиріг. Це із листового тіста.
По-бистрому, на швидку руку, так сказати. Листове тісто розморозила, розкатала, достала з морозилки вишні без кісточок. На один листик тіста посипала трішки манки, можна крохмаль. Ну, я посипала манки. Останнім часом кладу манку. Потім кладу вишні, кладу цукор, яблука, що в мене є. Начинка може бути абсолютно люба. Потім ще один корж, який розкатала, я порізала на такі полосочки і украсила, ну, зробила такий відкритий пиріг. Зверху мажу яйцем, трішки молочка, трішки яйця, ну, одне яйце і трішки десь з ложку столову молока. Розмішую і мажу так зверху. Потім, коли трішки підійде, ну, хвилин 20 він у мене стоїть в теплому місці, і ставлю її в духовку десь на хвилин 40 при температурі около 200 градусів. Виходить дуже смачно. Можна до кави, можна до молочка, можна до чаю. Ось і приготувався наш пиріг з яблуками і вишнями. Будемо смакувати. Ну і на цьому все. Всім миру, добра, всього найкращого. І все буде Україна!